Місці Фругімене Глайзіст, Блогідест, Біне Штальзер. Я хочу підняти багато сердець, які стомилися, Фругімене Глаузіст, Блогідест. Підійди з вірою, простягни руку з вірою, Фрігімене Глайзіст, і получиш від мене, Фрігімене Глайзіст, Блогідест, тому що я все бачу, Фрігімене Глайзіст. Я бачу там, де ти в тайній комнаті просиш і стінаєш, я бачу, Фромінес Гіт. Олгімене Глойзіст, я хочу підняти дух твій, ободрити віру твою, Бригімене Штальзер. Но є багато сердець, яким я говорю, стримайся, не простягай свою руку до святині, Бругімене Штальзер. Приведи своє життя в порядок, приведи свій дім в порядок, Бругімене Штальзер. О багатьох священників по домах я буду питати за стан їхньої сім'ї, Бругімене Штальзер, Брогідест. Я приближусь ближче, Бругімене Штальзер, Блогідест, Млаймен, тому що дуже короткий час і дуже мало часу набрати в світильники масла, а в багатьох світильники давно погасли, Бругімене Штальзер. Де ти береш поживу для своєї душі? Що поставив на перше місце? Що ти цінуєш в своєму житті і чим живеш, Бругімене Штальзер? Хто для тебе Господь, питає Дух Святий, Бругімене Глаузіст? Блогідест, Блогідест, Біне Штальзер. Не будь в безпечності, тому що не знаєш, що тебе чекає завтра, Бругімене Глоузіст. Тому що все поміняється, все буде по-іншому. А я хочу, щоб народ мій зодягнувся і не було видно твоєї наготи. Я бачу багато наготи в своєму народі, Бругімене Глаузіст. О, є короткий час, щоб помазати очі мазю. І в багато сімей я зайду і дам духовне прозріння, і відкриються очі, Фрігімене Глаузіст, і прийде очищення і обновлення. Но багато не зрозуміють моїх відвідин, Бругімене Штальзер. Вони поцінили ближче це земне короткочасне, Олбіде Глайзет, це тлінне, Фругімене Глайзіст, яке так скоро відійде, Фругімене Глаузіст. І ти скажеш, для чого я тратив свій час, в що я вкладався, Бругімене Штальзер. Я не маю сили пройти через маленьке іспитання. Оргімене Глоузіст Бомінес Гіт. Но сьогодні я даю тобі час, мій народ. Поціни цим часом, бо він дуже короткий. Все буде по-іншому, Бригімене Штальзер. Ти стоїш на порозі великих перемін, Бругімене Глаузіст Блогідест.
Бізел. Прислухайся до голосу мого, який говорить до тебе не раз і не два. Я до кожного серця торкаюся і різними способами говорю. Відкрий своє серце, і я проговорю до тебе. Я дам тобі силу, відкрию твої очі і дам прозріння. І ти скажеш: живий Господь в житті моєму, і добрий Бог до мене. Амінь.